Кіт Барсик, або, як його ще називають, Мурчик, на позивний «Шеврон», живе у волонтерському центрі «Нескорені україночки» з серпня дві тисячі двадцять другого року.
В нього дуже багато імен. Він наш бос, він хто хоче, він наш маніпулятор, він, ви не уявляєте, що це за кіт. Такий релакс від нього, коли ми плетемо сітку, ми завжди на нього звертаємо увагу.
Тетяна Постолатіна, керівниця громадської організації «Нескорені україночки», розповіла, волонтерський центр працює з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. двадцять п'ять жінок кожного дня без вихідних і вдень, і вночі плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України. Тетяна говорить, сітки плетуть завжди з гарним настроєм.
Сітка – це наш оберіг, і якщо у нас якийсь там, знаєте, негатив, вона не має тої ваги, яка захистить наших хлопців.
Під час зйомок сюжету у волонтерський центр зателефонувала мешканка Гостомеля Ніна.
Я мама і бабушка двох воюючих хлопців, сина і внука, які з першого дня пішли на війну. Я хочу виразити дуже і дуже велику подяку і низький уклін дівчатам, які просто роблять неможливе, просто неможливе вони роблять. Вони скільки допомагають моїм дітям, хоч ми далеко. Життя вони спасають, вони, це просто, як кажуть мої хлопці, це просто воно як одноразове, але воно спасає життя.
Тетяна каже, замовлень від військових багато. За три з половиною роки сплели понад дві з половиною тисячі маскувальних сіток.
Буває, що за два дні ми п'ять сіток сплітаємо, і це вже одне замовлення виконано за два дня. За тиждень ми можемо плести до десяти-п'ятнадцяти сіток. За місяць у нас вже було сто шість найбільше. В основному вже, слава Богу, у нас виходить кожен місяць більше ста.
Тамара Яремчук плете сітки з початку повномасштабного вторгнення. Жінка говорить, що з дві тисячі двадцять третього року кількість плетених сіток за день, за місяць та за рік записують в календар.
Підбиваємо підсумок, і воно стимулює, і кожен уже, якщо ми починали, тут у нас календарі, бачите, це двадцять п'ятий, це двадцять четвертий, це двадцять третій рік, оце як ми почали. Ми починали іще з двадцяти шести сіток, ось ми за місяць плели тридцять сіток, тридцять сіток, це вже було для нас багато. Ми по секондам купляли речі, які були такого кольору, різали і сплели, і це було складно. А потім зараз ми перейшли на спанбонд, вже купляємо спанбонд, і з нього простіше. Хлопцям зараз дуже треба, і особливо зараз, коли пішла ця дронова війна, хлопці просять і просять, у нас дуже великі черги.
Лідія Чубикало, переселенка з Бахмута, плете маскувальні сітки понад рік. Жінка говорить, для цієї справи волонтерам бракує рук, адже сітка – це захист для військових у будь-яку пору року, каже Лідія.
Щоб воно і захищало, і для перемоги скорішої.
Щоб той загарбник уже скоріше виздихав.
Тетяна Постолатіна говорить, що крім маскувальних сіток, які жінки плетуть у волонтерському центрі, є родини, які вдома для військових шиють нижню білизну, плетуть кавери, шкарпетки та килими. А ще, говорить Тетяна, для волонтерів цінні шеврони, прапори, які військові передають у волонтерський центр.
Це наша нагорода, вищої нагороди для нас немає, ніж оці прапори, де ще передані із фронту. От. І ми дуже вдячні хлопцям.
Тетяна Постолатіна говорить, допомога військовим необхідна і запрошує приєднатися до волонтерського центру. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.